Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, каже сьогодні Ісус в Євангелії. І такими струдженими і обтяженими, напевно, були євреї в Єгипті, про яких ми чули в сьогоднішньому першому читанні. Вже кілька днів читаємо фрагменти з книги «Вихід», історія покликання Мойсея і того завдання, яке він йому дав. Так, Бог пам'ятає про свій завіт, Бог не забуває про свій народ, навіть якщо народ вже втратив всіляку надію. Думаємо, що ці євреї в Єгипті за ті чотириста років рабства вже звикли до цього рабства, вже якби змирилися зі своєю долею і навіть перестали просити Бога про, про якесь спасіння. Дійсно були такими втомлені і обтяженими не, не тільки фізично, цими працями різними, але також і духовно. Така людина, яка втратила всяку надію. І Бог не забуває про таку людину, навіть коли сама людина про це забуває. Але Бог завжди вибирає когось, щоб він це зробив, щоб він виконав це, це його завдання. І вибирає дуже часто людину також слабку і немічну, яким був Мойсей, який говорив, хто я такий, Господи, що ти мене, я не зможу це зробити. Зроблю я, але через тебе, твоїми руками зроблю, твоїми устами. Ти будеш моїм пророком, якого я пошлю до, до фараона, який виконає це моє завдання. Візьміть моє ярмо на себе. То само він пропонував також і євреям, бо цей вихід з Єгипту, як потім будемо дивитися, як будемо далі читати книгу «Вихід», теж не був таким легким. Це були дуже трудні, тяжкі випробування. Але то було то ярмо, Боже ярмо, яке вони мали на себе взяти, щоб потім досягти тої мети, щоб дійти до обіцяної землі. Це також не було так легко. Але в сьогоднішньому фрагменті ми зустрілися ще з однією цікавою е, річчю. Вчора ми е, читали, як Мойсей е, зустрів Бога у палаючому кущі, а сьогодні він його питає, яке твоє ім'я?
Дуже цікаве, цікаве питання, чому це його таке, таким важливим для нього було? І ще так підходить якби з іншої сторони, що це євреї запитають мене, а як йому на ім'я, що мені відповісти і так далі. Але насправді він, він хоче, прагне пізнати Боже ім'я, яке раніше Бога називали просто Бог. Коли богів багато в язичництві, то кожному треба мати своє ім'я. А коли Бог один, то йому це ім'я не потрібне, він, він, він є Бог попросту єдиний. Але він хоче, власне, спізнати, як твоє ім'я. Що він хоче? Що він хоче? Чому він таке питання задає? В деяких примітивних релігіях, а може навіть сказати, таких більш магічних культах, існував такий забобон, що якщо знаєш ім'я, правдиве ім'я когось, то це дає тобі владу над ним. Як би ти можеш цим ім'ям його підкорити. І деякі коментатори вважають, що щось такого також і Мойсей мав, мав на думці. Пам'ятаємо інший фрагмент, коли Яків боровся з Богом також біля річки і схопив його і каже: «Не відпущу, поки не скажеш, яке твоє ім'я». А той каже: «Навіщо тобі знати моє ім'я? Воно є дивне». І також не відкрив йому тоді свого імені. Але тепер Бог відкриває це своє ім'я, таємне ім'я, так як нам здається, що це якась таємниця така велика. Але насправді через ім'я не маємо якусь там владу, щоб підкорити Бога собі, своїй волі. Не про це йдеться. Тільки йдеться про те, щоб пізнати Бога. Хто є цей Бог? І це ім'я, воно якби відкриває цю істоту Божу, бо воно щось означає. В єврейському тексті ми побачимо в цьому місті так званий священний тетраграм, тобто чотири, чотири букви Йод, Хе, Вау, Хе. Ніхто не знав, як це правильно треба читати, і спочатку це читали як Єгова, потім читають як Ягве, але грецькі перекладачі, які робили переклад Септуагінти, дуже добре зрозуміли, що то не йдеться про те, як це прочитати це ім'я, бо це не якась магія знову-таки, тільки що це ім'я щось означає.
Я є. Це є форма від дієслова бути, це слово дійсно. Я є той, хто є. Аз єсмь сущий по-старослав'янську. І це, власне, то ім'я, яке показує нам істоту Бога. Ким Він є? Він є той, хто є, єдиний той, хто є. Бо всього іншого немає. Все інше отримує своє існування тільки від Бога. Але Він насправді тільки один той, хто є. Цю думку потім розвивали християнські теологи, починаючи від отців церкви до, до теперішніх часів, якби старалися через це ім'я пізнати Бога дійсно, що це значить, що Бог є той, хто є. Святий Тома Аквінський також навчає, що істотою Бога є існування, бо це, власне, випливає з дво із Його імені. Бо той, хто є, це само існування, яке потім уділяє це життя, це існування всім іншим, всьому створеному світу, підтримує його в існуванні. Світ існує тільки тому, що Бог його підтримує в існуванні, бо це існування йому дарує Бог. І таким чином Він є єдиний той, хто є. Свята Катерина Сієнська також любила повторювати ці слова, що Бог є той, хто є, а я та, якої нема, яка не є. І це в жодному разі не є таке приниження людської гідності, що я, я ніхто, не про це йдеться, що я ніхто. Тільки дійсно в такому сенсі, що Бог, моє існування є в Бозі. Я існую тільки тому, що Бог хоче, щоб я існував, що Він хоче мені дарувати це існування, це життя, як дочасне, так і вічне. І в Євангелії також знаходимо, <clears throat> Ісус навчає, що Бог є, має життя в собі, і Син має життя в собі. Якби оце є то, що підкреслює існування Бога. А людина не має життя в собі. Людина це життя отримує від Бога. І тому має бути також вдячна Богові за цей дар, завдяки якому ми існуємо, завдяки якому ми також маємо і повинні прославляти Бога. І з цього виникає також людська гідність. То, що Катерина каже, що я та, якої нема, це не значить, що це щось погане. Власне, з цього випливає людська гідність, що людина не сама по собі. Чоловік, це звучить гордо, ні? Як то казали колись. Тільки ця, ця гідність людської особи випливає з того, що вона є створена Богом. І в цьому є її гідність. І славою Бога є людина, яка живе і його прославляє.